Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 7 лютого 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому може не завжди в усіх програватися. Карта дня для овнів. В овнів випадає старший аркан «Справедливість». Справедливість вказує на те, що які б питання ви не виконали, якісь події не відбувалися в вашому житті, справедливість буде на вашій стороні. Ви маєте пам'ятати, як відноситесь до людей ви, так вони будуть відноситись і до вас. Тому будьте чесними, справедливими, нічого не порушуйте, робіть все по закону. Також карта вказує, якщо у вас були якісь перевірки, якісь судові процеси, все буде у вашу користь вирішено. І з цим обов'язково впораєтесь. Можуть бути також якісь проблеми у таких в паперових справах. Із документацією якоюсь можуть виникнути проблемки, якісь спірні конфліктні питання. Тельці. У тельців старший аркан «Світ». Світ говорить про те, що поступово почне все вирішуватися. Будуть такі відбуватися в цей день події, які підштовхнуть, дадуть такий поштовх до вирішення складних питань, які вас постійно хвилювали. І все поступово почне вирішуватися, проблеми поступово вирішаться, здоров'я відновиться, а люди, які вам шкодили, вони від вас самі підуть. І не будуть вам заважати і псувати ваше життя. Близнюки. У близнюків десятка мечів. Ну, десятка мечів говорить про якісь зради, обмани, про якусь, знаєте, зраду від тої людини, від якої ви навіть не очікували. Будьте більш обачніші. Також карта говорить про можливе завершення якогось процесу, про якісь непередбачувані моменти і події. Це можуть бути як і якісь хвороби, так і якісь втрати. Наприклад, щось загубити, якусь роботу важливу можете невірно виконати або просто втратити якийсь важливий проект і так далі. Карта вказує на те, що також у вашому оточенні є люди, від яких потрібно очікувати того, що вони вам просто нашкодять деякими своїми діями. Проявляйте обачність, обережність для того, щоб уникнути будь-яких складних ситуацій. На дні колоди паж жезлів разом вони вказують на те, що можуть виникнути проблеми на роботі. Це не може не стосуватись там якихось особистих справ, це може стосуватися все робочих процесів, робочих моментів. Тому будьте більш обачніші, особливо коли щось підписуєте. Раки.
У раків випадає старший аркан місяць. Місяць говорить про ілюзії, про самообман, про те, що все не так, як вам здається. Не саме правді все не так, як ви бачите. Вам потрібно прислухатись до своєї інтуїції і нарешті зрозуміти, що не варто довіряти всім підряд. І що саме в вашому оточенні є люди, які можуть нашкодити. Тому проявіть обережність, вона вам зайвою не буде. Також можливі поїздки в нічний час, тому проявляйте особливу обережність. На дні колоди паж Пентаклів, який говорить про якісь фінансові питання, які у вас будуть виникати. Про те, що ви можете зробити якісь невірні висновки, просто витратити гроші на геть непотрібні вам речі. Тому будьте більш обачніші в будь-яких питаннях, як і в фінансових, так і в усіх робочих, особистих. Обережність зайвою не буде. Леви. У левів рицар Пентаклів. Ви впевнено будете просуватися до своєї цілі, до своєї мети. Ні в якому разі ніде не поспішайте. Поспіх у вашій роботі вам не потрібний. Все буде добре, ви знаєте свою роботу, ви знаєте, як це все робити, ви на найкращому рівні ви знаєте, як це зробити. Саме головне, без поспіху все робіть, приділіть увагу там найменшим дрібничам, найменшим деталькам, і ви обов'язково з усім впораєтесь. Але ні в якому разі не підганяйте, не квапте події. Все має бути, відбуватися все своїм, на все свій час. Ви це маєте зрозуміти. Четвірка жезлів говорить про щастя, радість, гарні новини щодо виконання вашої роботи. Діви. Для дів рицар мечів можливі якісь конфліктні ситуації, якісь можливі непорозуміння. Також, можливо, хтось буде провокувати вас на конфлікт, а ви просто пройдіть мимо і робіть вид, що ви нічого не бачите. І все з усім впораєтесь. Уникайте цих конфліктних ситуацій, вони вам взагалі не потрібні. Але якщо виникатимуть моменти, де потрібно захистити своїх рідних, близьких, себе, обов'язково це зробіть. Тоді, звичайно, не потрібно остерігатися ніяких конфліктів, а просто захищати своїх рідних, своїх близьких. Але бувають такі моменти, де можна уникнути конфлікту. То краще це зробити. Дев'ятка пентаклів на дні колоди говорить про фінансову стабільність і про те, що ви матимете в кінці дня час для того, щоб приділити увагу тому, що ви любите, що вам подобається, якимось особистим справам. Терези. У Терезі випадає рицар жезлів, досить такий активний день, можливо, якісь поїздки. Будете дуже багато так, рухатись, досить такий активний буде день. Ви з усім обов'язково впораєтесь, саме головне, будьте рішучі, сміливі, впевнені в собі. І не лякайтеся ніяких перешкод на своєму шляху. Ви обов'язково з усім впораєтесь, як би це важко вам не казалося. Шестірка жезлів на дні колоди саме про це й говорить, що ви досягнете успіху у всіх своїх починаннях, зможете вийти переможцем Досягнути великих результатів, але ні в якому разі не зазнаватися. Скорпіони. У скорпіонів старший аркан повішений. Якийсь певний застій у ваших справах, якась певна пауза. Можливо, ви на роботі взяли вихідний, можливо, вирішили якісь свої важливі справи перенести, тому що, можливо, ви до якоїсь там зустрічі не готові. Якась певна пауза в ваших справах. Також карта радить вам не братися за нові справи, за нові починання в цей день. Краще в цей день вирішити ті питання, які вже, ті проблеми, які вже виникли, які вже є на даний час. Тому без поспіху все робіть. Ви трошечки в такому якомусь капризному стані, можливо, нестабільний, трошки емоційний якийсь стан, але взявши себе в руки, ви з легкістю з нього можете вийти. А якщо затримаєтесь в цьому стані, то будуть виникати нові й нові проблеми. Стрільці. Старший аркан зірка для стрільців. Ну, дивіться, у вас є всі можливості для того, щоб досягнути своїх цілей. Саме головне почати діяти, не боятися проявляти себе, не боятися показати себе у всій красі. І саме головне ніколи не втрачати надію на те, що ваша мрія збудеться. І так воно обов'язково і буде. На дні колоди старший аркан повішений. Карта говорить, що під кінець дня якийсь певний застій. Можливо, ви просто втомитеся, і певний застій буде в справах. Але саме головне вірити, і ніякі застої, ніякі там перепони на вашому шляху, вони вам не завадять, якщо ви будете вірити і йти до своєї мрії. Тоді ви обов'язково зможете її втілити. Козироги. У козирогів також старший аркан повішений. Застій у справах. Можливо, це вихідний, можливо, це ви просто вирішили відпочити. А можливо, ви просто в такому якомусь емоційно нестабільному стані і потребуєте якогось певного часу для того, щоб обдумати свої подальші дії. Саме головне в цьому стані довго не затримуватися, тому що чим довше будете в цьому стані, тим складніше вам буде вирішити в майбутньому свої проблеми. І не беріться в цей день за нові справи, за нові починання. Вирішіть краще ті проблеми, які вже на даному етапі у вас є. Ні в якому разі ніде не поспішайте. Водолії. Для водоліїв шестірка пентаклів, надання якоїсь допомоги, отримання, можливо, якогось подарунка. Це може бути свято, це може бути, ви підете будете запрошені на якесь свято і будете ви, можливо, комусь дарувати. Також ви теж будете мати гарну змогу для того, щоб допомагати іншим у якихось певних питаннях. Саме головне не Знаєте, не вдаватися до самопожертви, не віддавати останнє, отак можу сказати. На дні колоди рицар мечів, який вказує на те, що, можливо, хтось буде по якихось питаннях вас провокувати, саме в цих питаннях допомоги. Намагайтеся цих питань уникати. Ви вищі цих всіх конфліктів і з легкістю з усім впораєтесь. Рибки. У рибок вісімка кубків, яка вказує на зміни, які вже давно мали відбутися, які ви постійно відкладали. Це може бути зміна роботи, місця проживання, навіть зміна відносин. Перш за все, ви маєте вирішити, чого ви хочете, і прямувати до цієї цілі. І ні в якому разі не здаватися і не повертатися назад. Ви з усім обов'язково впораєтесь. Ідіть до своїх мрій, і все буде добре. На дні колоди карта Старший аркан Сила, який вказує нам на те, що все в ваших руках. Проявіть рішучість, проявіть сміливість і впевненість в собі. І тоді ви зможете досягнути гарних результатів і гарних змін. Також в цей день не витрачайте зайвого. Побережіть свої кошти. Бажаю всім гарного і успішного дня. Дякую всім за ваші лайки, коментарі і підписки. До побачення!